Ну що, нарешті ми дочекалися. Нарешті знайшлися люди з золотими руками, які змогли повернути старе обличчя Пітера Паркера з версії PlayStation чотири. І сьогодні я, Gekon, розповім і покажу, як поставити цей мод, яке заміняє нове обличчя Пітера Паркера на старе. Та ще й це відео буде актуальне для тих, хто захоче просто ставити різні моди на цю гру. Отже, з вами я, Gekon, і почали. Отже, гайд по встановленню модів я проводив на ліцензійній версії гри в Steam. Як там на піратках, я не знаю. Скоріше за все, алгоритм буде аутентичний, як на ліцензіях. Або просто робіть так, як я показую у відео. Так, після цього ви переходите на сайт nexusmods. І саме головне, щоб скачувати цей і інші моди, ви повинні бути зареєстровані. Реєстрація тут безкоштовна. Після цього ви переходите по трьом посиланням, які я лишив під цим відео. Перше посилання приведе вас до програми, яка дозволить вам ставити моди. Ви її скачуєте першим ділом і розпаковуєте туди, куди ви хочете. Другий мод – це мод, котрий заміняє обличчя Пітера Паркера. Ви також його скачуєте і розпаковуєте. І третій мод – це мод, котрий заміняє нове обличчя Пітера Паркера на старе, а уже на фотографіях у грі. Так, після того, як ви скачаєте і розпакуєте всі ці файли, запускаєте програму для установки модів. І при першому запуску вона попросить вас указати шлях, де знаходяться архіви гри. Робите так, як я показую у відео. Після цього трошечки чекаєте, і у вас появляється ось таке меню. Це означає, що програма поставилась і ви можете ставити моди. Натискаємо на пункт Mod Manager, і ми можемо тепер установлювати моди. Натискаєте пункт Add і вибираєте уже моди. Саме головне, щоб вони були розпаковані. Вибираємо тільки один мод, бо не можна зразу додати два мода. Беремо, додаємо один мод і після цього знову натискаємо Add і додаємо ще один мод. І після цього дивіться, щоб у вас біля цих модів стояла галочка. Якщо галочка стоїть, то натискаємо Install. Іде установка, яка може зайняти як кілька секунд, так і кілька хвилин. І якщо установка вдала, то висвітиться ось таке вікно. Це означає, що мод чи моди установлені. Після цього заходимо в гру і насолоджуємось установленими модами.
А якщо ви хочете видалити мод, то переходимо знову в цю програму, в пункт Mod Manager, вибираємо мод, який ви хочете удалити, і натискаєте Remove. І після цього ще раз натискаєте Install Mod. І після цього мод, який ви вибрали, буде видалений. Тому ось такий гайд. Сподіваюся, що я все дотошно і детально розповів і показав, і у вас не виникне питань та проблем по встановленню модів. Тому всім дякую за перегляд. З вами був я, Жакон. Всім пока.